Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео, знімаю його сам з свого телефона, тому качество може трішки бути іншим, що ви привикли бачити. Сьогоднішнє відео буде про механічні сівалки, якими ми саме зараз сіємо, які ми обрали для себе, для тих чи інших культур я розповім. І якими сівалки у нас є, якими ми вже не сіємо, також їх покажу. Е, тому не буду забігати наперед, про все по порядку, тому дивіться до кінця все відео. Ну що ж, друзі, напевне, я почну свою розповідь із нашої сівалки від компанії Амазон. Е, хочу таке зробити сьогодні коротке та живе відео, е, тому що в мене є час, тому чому вам би не розповісти, чим ми сіємо. Е, почну я свою розповідь, як я говорив, з Амазон. Чим хороша ця сівалка? Вона найкраще сіє в нашому господарстві ріпак, тому що в неї є дуже крута система висіву мілкосім'яних е, культур. В неї круті катушечки з маленьким шагом, які дуже можуть равномірно викидати е, наше мілкосім'янне. Е, в принципі, пшеницю вона теж дуже точно сіє. Я обов'язково покажу зараз ці катушечки. Е, це відео не є ніяк обзором цих сівалок повним, тому що у нас обов'язково на каналі буде ще обзор кожної сівалки, там ну, по десять-п'ятнадцять хвилин, детальний огляд їх буде, розповім про їхні проблеми, які в нас були поломки. Ну, хоча по цій сівалці у нас великих таких поломок не було. Вона у нас третій рік чи четвертий, е, третій рік, вона вже три повних, це четвертий сезон почнеться посіву в неї. Проблем по ній не було. У ній стоїть, що із плюсів, е, класний варіатор, який дуже легко настраюється. Тут е, установлена така шкала, по якій дуже зручно орієнтуватися, це зручніше, ніж на інших сівалках. Сівалка дуже крута для ріпаку, як я говорив. Е, і, як говорить ще, я чув, е, для бобових. Однак ми бобові не висіваємо, тому не можу це стверджувати, стверджую те, що знаю. По пшениці. Пшеницю сіє точно, але є проблеми по тому, що вона не лізе на глибину. Також плюс її, що вона тримає глибину для ріпака, це дуже важливо мілку, тому що такого систему висіву, як у неї, я ще ніде не бачив, щоб у нас виходив один е, сошник, диск сошника був металевий, він був тупий для того, щоб не ліз. Інша частина диска у нас була така резинова із такими ось тримачами е, глибини, щоб вона не лізла далі. Е, тому вона виходить у нас не лізе, але вона витримує е, нашу глибину, і це теж дає нам доволі качественний посів. Е, наприклад, для бобових, які сіються там, наприклад, на пару сантиметрів, або для ріпака. Е, тому отака в нас виходить штука з цією сівалкою. Е, також цікавий в неї Е, семіпровод, тому що я ще не бачу, щоб на сівалки стояли не якісь там пружинки, бачите, ще протруйник залишився. А ось такі трубки, які ходять, е, і вони не так забиваються, і, в принципі, ресурс у них набагато пару раз більше, ніж в обичних трубочок. Тут немає прикотуючої системи, це один із мінусів саме для пшениці, тому що пшениця любить, коли її добре затолочать. Е, приходиться ззаді неї обов'язково робити котками. Е, у нас просто стоять грабельки, які загортають наші рівчачки. Е, і, в принципі, напевне, по цій сівалці буде все. Сівалка надійна, сівалка крута, е, хороша в неї дуже покраска. І зараз я покажу, які саме в неї катушечки стоять, е, як вони виглядають і чому вона так класно сіє. Що, зараз відкриваю. Е, а, і ще один із мінусів цієї сівалки — це те, що вона не може висівати добрива. Це є мінус, тому що ми буваємо любимо посіяти з добривом. І показую. Зелена катушка — це у нас катушка для висіву зернових. Е, бачите, вона у нас крутиться. Е, ось ця катушечка, оранжева маленька така, це для висіву мілкосім'яних. Це все перекривається, як бачите тут. Тому круто. І коли ми сіємо мілкосім'янку, тут у нас стоїть спеціальна така перегородка, щоб зменшувати наше місце. Тут крутиться така штука, щоб це все не забивалося, щоб така пластмасова, щоб наш ріпак був меншою смужечкою, щоб, ну, ми ж його не засипаємо повні баки, як на пшениці. Тому це теж мінус. Але плюс те, що вона легка, плюс те, що вона навісна, що її може тягнути будь-який трактор, там ем те зе вісімдесят навіть без передка. Плюс те, що вона точна, мінус, що вона без добрив. І, в принципі, вона по самій конструкції дуже проста і легка у догляді за нею. Тому, якщо вам треба сівалка для висіву таких культур, як ріпак, там інші мілкосім'янні трави багатолітні або бобові, то ця сівалка дуже класний для вас варіант. Але якщо ви не плануєте займатися такими культурами, я не раджу вам купувати таку сівалку. Тому що за ці гроші можна купити трішки цікавіший варіант. Зараз я вам покажу. Ну і що ж, покажу, напевне, найпроблемнішу сівалку, але сівалкою, на якої ми найбільше сіємо зернових в нашому господарстві, це основна сівалка під зернові культури, це Велісагро Ніка чотирьохметрова, е, із висівом мілкосім'янних культур стоїть бачок, бачите. Е, сівалка, багато ципків, трошки вона важка взагалі сама по собі, класний робить тиск, але в неї є проблеми, тому що в неї сошники стояли доволі густо, і вона забивалася у нас. Що ми зробили? Ми витягнули звідси секції, тобто у нас зараз міжряддя виходить вісімнадцять з половиною сантиметрів. Це набагато більше, ніж її стандартне заводське, але це дало нам змогу хорошо сіяти. У нас вийшов більший тиск на сошник, і це у нас вийшло як плюс. Плюс цієї сівалки те, що вона може сіяти, як у нас м'якосім'янку, може зернові сіяти, може висівати з добривом це все. Також в неї є система прикочування.
Але ця сівалка є прицепною. Це трішки збільшує нам виходить края, але це не є якоюсь великою проблемою, тому що всі сівалки важкі, вони є прицепними, тому що їх важко брати на навіску. Е, ще хочу розповісти про те, що ця сівалка у нас, як я говорив, сіє всі зернові, вона класно лізе в глибину, тому що в неї великий тиск і в неї сошники так зроблені під, е, з двох дисків, які заточені під те, щоб різати все перед собою, щоб піти е, на правильну глибину. Е, також бачив в Ютубі багато відео, де ця сівалка йде по нульові, можна ставити, виходить, планку, на яку кріпиться потім у нас турбодиск перед сошником, який буде прорізати нам борозну для самого сошника, для посівного, посівне ложе. Але ми не сіємо, не використовуємо таку технологію, як ноутіл, тому для нас, нас це не цікавить. Проїхати з чотирма метрами, можна її перевести в транспортне і легко її перетягнути. Е, ця сівалка, можна сказати, у нас в топовій комплектації. Просто на той час у нас і не було цих турбодисків, комплектують, але, в принципі, вони нам і не потрібні. Один із мінусів її – це те, що дуже погана покраска. Але я дивився відео про власника Велісагро, він це об'ясняв, що їх дурили на краски, тому зараз вони вже перейшли на зелений колір, і краска набагато качественніша, ніж була тоді, коли ми купували цю сівалку. Тому, в принципі, ця проблема вже ісправлена. Якщо ви хочете купувати цю сівалку, то хороший дуже варіант, е, особливо для саме висіву наших зернових культур. Як я говорив, для ріпака та бобових я більше схиляюсь до сівалки амазон, тому що по своєму, по своєму принципові та по, взагалі по її качеству розкладання насіння мені вона більше подобається по ріпакові та по бобових. По зернових ця сівалка бомба, вона за свої гроші рве любих конкурентів. Тому, в принципі, по цій сівалці все. Ну що ж, як я говорив про ті самі сівалки, якими ми вже не сіємо, ми тільки вносимо ними добрива. Це СЗшки чотирьохметрові. Е, сівалки, вони, можливо, і непогані були на свій час, але вже вони не мають прикотуючої системи, не мають ніякого загортання за сошниками. Е, і, в принципі, нам вже не подобається та точність і та прижимна сила цих сівалок. Тому, в принципі, від них ми вже по сіву відказалися. Ми зараз сіємо сівалками, які я вам вже показував. Тому ці сівалки використовуємо тільки тоді, коли ми сіємо добрива. А, по пшениці, по озимині. В принципі, ми вже перевірили те, що коли ти вносиш добриво саме в землю, хай ти підрізаєш пшеницю, але все одно результат виходить кращий, ніж від просто розкидування його е, розкидачем. Тому, в принципі, ці сівалки ми не продаємо, хоча мало ними користуємось, використовуємо, як я говорив, для внесення добрив. В принципі, по них все.
Ну що ж, друзі, напевне, на цьому я завершую це відео, тому якщо вам було цікаво, ставте лайки, якщо у вас є запитання, пишіть коментарі, був би радий їх прочитати. Е, тому скоро посівна, це все покажеться, поки оці сівалки в роботі, постараюсь їх засняти, якщо будуть якісь проблеми. Тому, друзі, всім до зустрічі!